Багато хто задається питанням, що я хочу, записуючи ці відео. Я хочу, щоб ви розуміли, що ми здатні створити країну, в якої люди захочуть жити. Ми здатні створити дуже заможну, дуже прогресивну, дуже сильну, військово сильну країну, яка буде практично центром Європи. Країна, яка буде здатна сама забезпечити свою безпеку. Країна, яка стане лідером Європи навіть. Але для того нам треба перейняти все, що найкраще було в Соєдинених Штатах. У Швейцарії це вийшло. І ви знаєте, що Швейцарія одна із самих заможних і самих спокійних і самих чистих країн Європи. І ми здатні це зробити. У нас більше можливостей, ніж Швейцарії. У нас більше площ, у нас більше ресурсів, у нас більше, можливо, навіть громадян. У нас більше можливостей все це зробити. І ми не маємо прогавити свій шанс.